Інструкція збірки робочого столу Лукас. Дана комплектація має підвісну тумбу, але інструкція актуальна і для звичайного столу Лукас. У комплекті є гвинти для кріплення тумби до стільниці та гвинти для кріплення ніжок. Покладіть стільницю до лілиць та викрутіть гвинти, що тримають металеву основу. Зверніть увагу, що всі ніжки пронумеровано. Візьміть ніжку з відповідним номером та прикрутіть до неї металеву основу. Використовуйте найдовші чорні гвинти. Затягніть. Найкоротшими чорними гвинтами інсталюйте ніжку на відповідне місце. Кожного разу обтягуйте гвинти з помірною силою. Повторіть дії з кожною ніжкою, слідкуючи за нумерацією. Це остання дія, якщо у вашому комплекті відсутня тумба з шухлядами. Наступним етапом є монтаж тумби до стільниці. Для цього демонтуємо шухляди з тумби, натискаючи два важелі на напрямних в різні боки. Тумба кріпиться на чотири гвинти безпосередньо до стільниці. Далі монтуємо шухляди на свої місця. Їх важко переплутати, тому що жодна з них не стане не на своє місце. Переконайтесь в стабільній роботі доводчиків.